Вродилося, треба козу вигодувати, щоб ця коза та козеня вродила. Треба її ще десь до козла чи козла тримати. Цього ніхто не рахує. Ось вони рахують, що козеня вродилося, все, ти ж до нього нічого не доложуєш, воно вродилося. А щоб воно вродилося, треба козу зводити до козла, якщо нема свого, заплатити гроші за козла. Треба, щоб <clears throat> та коза їла добре, щоб те козеня здорове вродилося. Треба ту козу від глистів обробити. Треба тій козі добре їсти давати, щоб вона була гарна, щоб мала силу здорове, гарне козеня вродити. Ось, так що ось таке діло. І цього ніхто не рахує, ні. От воно вродилося, воно ж тобі не потрібне. Якби воно мені було не потрібне, то я би їх не тримала. Якщо або ти береш, платиш ті гроші, якщо ти хочеш мати добру козу, або ти, як то казав, візьми, заведи козу, хтось даром віддає козеня, візьми, вигодуй, потримай козу, зведи її до козла, зроби так, як треба. І тоді побачиш, скільки ти хочеш за те козеня, чи воно й даром його віддати, чи ні. Ось таке діло. Так що, ну, але люди різні є, вони кожен хоче в когось взяти даром, а от за своє хоче купу грошей. Ну, є таке, ніц не зробиш. Ось перший в мене чоловік, от, поки на війну не пішов, в кузні робив, бо він коваль в мене робить, ну, в кузні. Прийде: "Ой, ти знаєш, та ми там така родина далека, ми по родині, що, та давай дешевше". Ну ладно, хай буде дешевше. Потім приходиш до нього, кажеш: "Слухай, та послухай там конякою чи так чим-небудь, що-небудь треба допомогти, що послухай". "Ти знаєш, часу не маю, ось, бо роботи повно, ні, ні, не маю часу". Або то знаєш, мій час гроші стоїть, то треба заплатити. Кажемо, не проблема, ми заплатимо. Але щоб послухати. Добре, ну добре, все. Прийшло, вже ми не родина тоді, якщо йому треба платити. От як він платить нам, то ми родина. А якщо йому ми маємо заплатити, то ми вже не родина. То знаєш, то вже далека родина, то таке. А в мене часу не було, я тебе послухав, плати там стільки і стільки. Ми ніколи не сказали, що не заплатимо. Але вже другий раз, як він приходить, знаєш, один прийшов там, ось, і я от така була наглості, набралася, він каже до мене, не до мене, до розраховуватися, я якраз була, коли розраховувався він. Якраз так попало, бо я рідко, коли там от є, як там чоловікові, ну, платять гроші, що за роботу, що він от так як перше забирав.
І він прийшов, каже: "Ну, то знаєш, то такого, ми там свої". Ось. А я кажу: "А як ми тебе кликали помогти, то ти не помниш, що ми були свої?" "Ну, то знаєш, мені тоді грошей треба було". Кажу: "А мені зараз треба". "Ну, то ж все одно я ж стільки не маю, то давай я колись віддам. А може і так буде, може, що ти, та ти ж не бідний, то й так буде". А я кажу, бо ми ж таки по родині. Я кажу: "Знаєш, така приказка є, каже, віста раба на долину. Десь я маю таку родину". <clears throat> То він так обідився на мене. Я кажу: "Отож так", кажу, якщо твоя, то робота гроші стоїть час. А якщо, кажу, він робив, то, кажу, гроші він не стоїть. Так, його робота. Ось таке діло. Так що якось так. І є таких багато грамотних, що своє цінять. Я от тільки по тому, що я, як кажуть, по роботі, от як перший чоловік робив, то кожен дивиться, щоб взяти, щоб дешевше заплатити тобі, а як же ти щось хочеш, щоб він поміг, бо є так, що часом от є, що, ну, треба, щоб помогли, то вже своє треба гроші, щоб ти заплатила добре. Але є й багато добрих людей, нормальних, є в нас багато друзів таких, що ми їм даром робимо, вони нас, ну, як даром слухають, ну так, що ми собі так працюємо. І ми є часом так, що і треба заплатити, і вони грошей не хочуть взяти. Та ви що там і так, ми ж все так має бути. Ось. І є таке. І потім думаєш, якось і не файно другий раз звернутися, бо людина грошей не хоче брати. Але все одно, знаєте, як сказати, добрі люди є, і їх багато, а є просто наглі. Ось таке діло. Таке воно життя, і ти куди хочеш, що хочеш, говори, а воно те, що є, то є.